Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 22 вересня. Вихідні спокійно не минули. У суботу ворог знову здійснив масовану атаку. Під час тривоги на території області сили протиповітряної оборони знищили 7 ворожих крилатих ракет. Внаслідок атаки повністю зруйновані 2 будинки, а також пошкоджено 23 житлові споруди та лінію електропередач. Під час ліквідації пожежі одного з будинків в Дунаєвецькій громаді виявили тіло загиблого чоловіка. Ще троє місцевих мешканців звернулися за медичною допомогою без госпіталізації. На місці події одразу розгорнули штаб ліквідації наслідків, до роботи якого залучили всі відповідні служби. Далі про головні події області дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Вірність державі. Понад 300 курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України урочисто склали військову присягу. Попередньо юнаки та дівчата вже довели право носити курсантські погони й зелений берет. Вони пройшли базову загальновійськову підготовку, вогневу, фізичну, інженерну, топографічну, стройову, а також тактичну медицину. А тепер офіційно підтвердили готовність боронити Україну, захищати її суверенітет і територіальну цілісність. Втім, цього дня не обійшлось і без несподіваних емоційних моментів. Один із першокурсників після присяги освідчився своїй коханій та зробив пропозицію руки та серця.
Найсильніший рятувальник та рятувальниця. У Хмельницькому відбулися змагання серед ДСНСівців за кубок пам'яті полковника служби цивільного захисту Петра Сибіги. Випробування проходили за міжнародним форматом. Визначали найсильніших, найспритніших та найвитриваліших рятувальників краю. Відтак у командному заліку першість вибороли вогнеборці першого державного пожежно-рятувального загону. Друге місце посіли надзвичайники 5-го державного пожежно-рятувального загону, а третє – рятувальники 3-го загону. Крім того, серед жінок перемогу здобула Леся Пасіка, а титул «Найсильніший пожежний рятувальник» виборов Артур Шеремета.
Вражено класно. Поки що мені подобається все.
Що найважче?
Тягнути потерпіло.
Модернізація громадського транспорту продовжується. Хмельницький отримав чергову партію новеньких тролейбусів.
Сьогодні ми презентуємо ще плюс 10 нових тролейбусів, які буквально днями вже будуть працювати на маршрутах нашого громадського транспорту. Тролейбуси хороші, сучасні. Всі наші побажання, вимоги з технічної сторони враховані. То і стосується відеоспостереження внутрішнього в самій кабіні, то і стосується зовнішнього відеоспостереження, і Wi-Fi, і безконтактних відкривання дверей, і моніторів, озвучення маршрутів, озвучення зупинок і для тих, хто на зупинці, і для тих, хто в тролейбусі.
Як і в попередніх, у цих рогатих є такі переваги, як Wi-Fi, кондиціонери, можливість підзарядки гаджетів, LED-освітлення та три монітори, які показують графік руху. Ба більше, вони мають запас у 2 кілометри автономного ходу, що дозволить об'їжджати ДТП чи значно допоможе у період блекауту.
Загальна вартість усього проекту понад 16 мільйонів євро, але це і 44 нових тролейбусів, це і обладнання зупинок по місту, це і капітальний ремонт депо, це і освітлення комунального підприємства «Електротранспорт», і покращення суттєво матеріально-технічної бази. Всі тролейбуси українського виробника, це Made in Ukraine, це український виробник. Отже, нам вдалося залучити, по суті, кошти Європейського Союзу і простимулювати тим самим суттєво ще нашу українську економіку.
На презентацію цієї партії тролейбусів до Хмельницького завітав заступник голови представництва ЄС Гедимінас Навіцкас. Він подякував громаді за активну співпрацю та додав, що оновлення тролейбусного парку – це не єдиний проєкт в місті, який реалізується за підтримки Європейського Союзу.
Today,
А так, після цієї події ми відвідуємо ще один майданчик, скажімо так, на якому ми співпрацюємо з містом Хмельницький. Це система управління відходами. І ми вже мали цілий ряд успішних проєктів разом з міською адміністрацією. І ці проекти також включають будівництво житла для внутрішньопереміщених осіб.
Що ж стосується тролейбусів, то в рамках існуючого проєкту громада має отримати ще 24 одиниці громадського транспорту. Їх обіцяють презентувати уже в березні 2026-го. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
За 2 тижні прокурори спеціалізованих прокуратур у сфері оборони задокументували 46 осіб, причетних до кримінальних правопорушень. Корупційні схеми полягали у сприяння ухилення від мобілізації та незаконного перетину кордону. Загальна сума неправомірної вигоди сягнула майже 8 мільйонів гривень. Зокрема, у Хмельницькому затримали особу, яка за 6,5 тисяч доларів обіцяла вплинути на військову службу щодо списання військовослужбовця.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Втім, поки не смітити виходить не у всіх. Тому 20 вересня понад 60 активістів, а це працівники парку «Подільські товтри» та волонтери, провели масштабне очищення мальовничих локацій поблизу села Устя. Організували це в рамках маршу прибирання. І спільними стараннями вдалося зібрати понад 7 кубів відходів. Цей результат ще раз показує: краса нашого краю потребує не лише захоплення, а й відповідальності. Кожен відвідувач та мешканець парку має пам'ятати: природа не смітник. Те, що ми залишаємо після себе, говорить про рівень нашої культури.
Привернути увагу до проблем чотирилапих. У Хмельницькому відбувся благодійний фестиваль на підтримку безпритульних тварин. Головною метою заходу було зібрати кошти та їжу для хвостатих, котрі не мають власної домівки. Тож за донат учасники дійства мали змогу купити смаколики тваринам, послухати рекомендації фахівців по догляду за домашніми улюбленцями. А кінологічний центр поліції підготував захопливий виступ з пошуком вибухівки, залучивши дітей. Крім того, на фестивалі досвідчені ветеринари безоплатно вакцинували 60 тварин. Загалом під час фесту вдалося зібрати близько 22 тисяч гривень на потреби притулку для тварин. Горіли будинки та авто. Хмельницькі рятувальники протягом минулої доби ліквідували 5 пожеж у області. З різних причин двічі палали житлові будинки в селах Малі Юначки та Лозова. Не обійшлося без вогню й в обласному центрі. Так, на вулиці Панаса Мирного горіло підсобне приміщення на четвертому поверсі торгового центру. Прибувши на місце, рятувальники швидко приборкали вогонь, не допустивши його поширення на інші приміщення. Крім того, вогнеборці ліквідували займання легкового автомобіля БМВ, що спалахнув на вулиці Вокзальна у Хмельницькому. Загиблих чи травмованих на місцях подій немає. З плюс 26 до плюс 16 градусів. Синоптики прогнозують зниження температури повітря уже найближчими днями.
Завтра, 23 вересня, на Хмельниччині ще збережеться досить тепла, сонячна та суха погода. Вітер південного напрямку слабкої сили, температура повітря вночі становитиме по області від 10 до 15, вдень 22-27 градусів тепла. У місті Хмельницькому вночі 13-15, вдень 23-25 з позначкою плюс. В середу характер погоди суттєво зміниться, атмосферний фронт зумовить дощову погоду, а рвучкий північний вітер суттєво знизить температуру повітря. Особливо в денні години вона становитиме від 12 до 17 градусів тепла, а вночі ще залишиться в межах від 8 до 13 градусів тепла. Надалі, з четверга і до вихідних включно, пануватиме прохолодна повітряна маса, а нічні прояснення лише сприятимуть додатковому вихолодженню приземного шару. Тому прогнозуємо вночі від 2 до 7 градусів тепла. На поверхні ґрунту є ймовірність перших заморозків від 0 до 3 градусів. Вдень всього-навсього від 10 до 16 градусів тепла. Опадів ці дні ми не прогнозуємо.
Такими були новини понеділка. Війна триває, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.